Сьогодні у випуску десять найбільших зрадників зі світового кіно. Побачимо, як зображували тих, хто міг встромити ніж у спину. Дізнаємося, хто зіграв цих іуд, та з'ясуємо, що історії цих фільмів подекуди дуже перегукуються із реальним життям. Ця добірка вас точно здивує. Десята сходинка. Головний зрадник із культового фільму «Володар перснів», який спочатку виконував нібито роль доброго мага. Мова, звісно, про Сарумана. Образи інших лиходіїв цього фільму були зрозумілими із самого початку. Цей же персонаж відкрив своє гниле нутро трохи згодом. Він перейшов на темну сторону, і це його й погубило. Дев'ята позиція. Деніс Недрі із парку юрського періоду. Цей пухкенький чоловічина був головним програмістом всього парку. Але на відміну від нинішніх айтішників, зарплата в нього була невелика, що підштовхнуло його на крок зради. Конкуренти запропонували Денісу грошенят за диверсію, і чоловік, не вагаючись, погодився. Він вимкнув систему безпеки парку, після чого почалося справжнє пекло для усіх, хто там знаходився. Восьме місце. Соціальна мережа. Американський кінофільм про історію створення всім відомого Фейсбук. Тут зрада розглядається у стосунках. Мова про давніх друзів Марка Цукерберга і його найближчого соратника Едуарда Саверіна. Втім, недаремно вигадали фразу «нічого особистого, це просто бізнес», тому що ця дружба випробування великими грошима не витримала. І один друг просто позбувається іншого. Сьома позиція. Спокута. Воєнна романтична драма дві тисячі сьомого року режисера Джо Райта, знята спільно Великою Британією та Францією. По сюжету герої Кіри Найтлі і Джеймса Макевоя закохуються, але ці почуття руйнуються навіть і не розгорівшись. Все через свідчення маленької дівчинки, яка нібито стала свідком злочину, але насправді злочинця не бачила. Через почуття ревнощів дівчина звела наклеп на невинного Робі Тьорнера, якого зіграв Макевой. Шосте місце. У всесвіті Гаррі Поттера можна знайти цілий оберемок зрадників. І Квірл з першої частини, і псевдодикозор з четвертої, і Джо з п'ятої. Але є два персонажі, які вирізняються найбільше зі всіх. Це Снейп і Пітер Петтігрю. Снейп спочатку виглядав як справжній лиходій, але виявився тим, хто допоміг побороти зло. А от Пітер Петтігрю – справжній зрадник, втерся у довіру до героїв і здав їх Волдемору.
П'ята сходинка. Ретро-зрада у фільмі тисяча дев'ятсот сорок четвертого року «Газове світло». Саме у цій історії чітко видно прояв газлайтингу. Це форма психологічної маніпуляції, метою якої є змусити жертву сумніватися в адекватності свого сприйняття. По сюжету пара молодят в'їхала до помешкання, де була колись убита тітка нареченої. Але чоловік замість того, щоб стати опорою молодої дружини, зводить її з розуму. Бо насправді йому потрібна не вона, а коштовності її тітки. Четверте місце. Ще одна історія зради із давнини зображена у фільмі «Одного разу в Америці». Знята картина в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році за мотивами автобіографічного твору американського письменника Гаррі Грея. У стрічці зіграли зіркові Роберт Де Ніро, Джеймс Вудс та Джо Пеші. Це чотиригодинна історія дружби банди підлітків, які виростають, стають мафіозним угрупуванням та вже грають по-крупному. Але у великій грі болючіші зради. Третя позиція. Іуда зі світу музики. Всім відома історія Моцарта і Сальєрі майстерно зображена у фільмі «Амадей». У цій кінороботі їхні взаємини показують більше зі сторони Сальєрі. Глядачі можуть чітко побачити весь шлях гріхопадіння, здавалося б, знатної людини. У тому, як він знайомиться з молодим генієм, спочатку захоплюється ним, потім згорає від заздрощів, хоче втертися у довіру і зрештою згубити. Друга сходинка. Фільм «Трейнспотінг» або «На голці». Коли четверо друзів-наркоманів провертають справу та отримують шалені гроші, відразу стає зрозуміло, що без зради тут не обійтися. Хоча спочатку може видатися, що така розправа чекає на протагоніста, якого зіграв Еван Макгрегор. Але потім стає очевидним, що зрадник тут саме він. Перше місце. Американський фільм режисера Мартіна Скорсезе «Круті хлопці» показує історію головного героя, який завжди мріяв стати гангстером. У свої юні роки, навіть потрапляючи під слідство, він не видавав друзів. Але час, гроші та наркотики зробили свою справу. І цей покидьок просто закладає всіх близьких та друзів, і навіть тих, хто ставився до нього як до сина.